Вітаю, друзі! Сьогоднішня тема носить назву «Безплідна смоківниця». Те, що Спаситель світу вчинив з безплідною смоківницею, показує, як він поведеться з усіма тими, хто лише має вигляд благочестя. Це дерево символізує юдеїв, котрі відмовилися відгукнутися на любов Христа. Незважаючи на всі даровані їм можливості та переваги, вони приносили тільки колючки й терен, і жодних плодів для Божої слави. Для Ізраїлевого дому засохле дерево було алегорією, одним з найбільш виразних уроків. Це також урок для тих, хто в усі віки називає себе послідовником Христа. Протягом усього часу цей урок безпомилково звучить для всіх формалістів і тих, хто виставляє на показ свою побожність, заявляючи про своє високе визнання, проте будучи повністю позбавленими того життєвого важливого благочестя, яке єдине Бог визнає за плід. Подібно до безплідної смоковниці, багато хто виставляє своє зелене гілля перед Господом, гордовито проголошуючи себе виконавцями Його заповідей. Але Бог, досліджуючи серця, не знаходить у них жодних плодів. Зі священного літопису ми дізнаємо, що це дерево, на якому не було жодного рятівного для нього плоду, вкрилося зеленим листям. Зверніть увагу, які мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Доля безплідної смоківниці загрожує кожному, хто, сповідуючи віру в істину, виявляє природні нахили невідродженого серця і чиє повсякденне життя суперечить його вірі. Такі не являють світові характер Христа, оскільки Христос не перебуває в них. Наш Спаситель ніколи не відвертався від тих, хто по-справжньому каявся, якою б не була їхня провина. Однак Він ненавидить будь-яке лицемірство та хвастощі. Безплідні християни, ваша доля справді сумна, бо щирий грішник перебуває в кращому становищі перед Богом. Хто ховає потворність власного життя під благочестивою маскою, той уражений Божим прокляттям. Іван, цей безстрашний непохитний викривач гріха, котрий мав приготувати шлях для першого приходу Христа, говорив про своїх слухачів: «Усяке дерево, яке не приносить доброго плоду, зрубають і кидають у вогонь». Амінь, друзі. До зустрічі.